Найнебезпечніші нині області, які межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Там фактично постійно присутня ворожа авіація. З цих районів оголошена екстрена евакуація. Нині евакуаційні рейси вивозять жителів Краснопільської громади, де лишаються близько п'яти тисяч цивільних. Деталі розкаже Олеся Боровик.
Знищені цілі вулиці, все в уламках. Такі кадри фільмують жителі прикордонного селища Краснопілля, що на Сумщині. Росіяни розбомбили його буквально за три дні.
Дом розбили гіпсом, нема ніде нічого. Одно то, як його, ну, приїхали голка такого, сваха дала курточку, сваха дала кофту, сваха брюки дала.
Пані Ніна розгублено стоїть під центром для переселенців. Її цим ранком вивезли евакуаційним рейсом. Плаче, бо навіть одежі своєї не лишилося. Все згоріло в будинку після прильоту каба.
Без нічого остались. Голі, голі.
Краснопілля за вісім кілометрів від російського кордону. Якщо раніше місцеві потерпали від артилерії противника, то нині ворожі винищувачі відлітають від держкордону в цьому напрямку, аби дозаправитися. І знову повертаються, щоб нищити житлові квартали.
Каби, дрони, артилерії нуль. Каби, дрони регулярно. Цю ніч, що я останню ночував, штук, ну, штук двадцять може. Перший раз штук десять насчитав і потім штук десять.
Виїхав з рідного дому і Сергій, хоча й до останнього вагався. Вже кілька днів ночував зі своїми котами в підвалі. Росіяни гатили настільки сильно, що із речей майже нічого не встиг зібрати.
Я, я тільки, тільки з котами з одною сумкою, це вже сестра сумку ще наладнала. А це котів забрав. Ну, вони квартирні, вони на вулиці пропадуть.
Евакуаційні автобуси переповнені, всі намагаються скоріше виїхати з селища.
В Краснопіллі зробили сьогодні місиво. Там страшно дивитися. Дом культури розбили, адміністра... селищну раду.
Найбільше розбитий центр громади. Кількома днями раніше в громаді знищили єдину лікарню. Шість ударних дронів ворог скерував у корпус із лежачими хворими. У Краснопіллі ще лишалося близько п'яти тисяч людей, їх усіх мають евакуювати. Також вивозять жителів інших прикордонних сіл, які межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Йдеться ще щонайменше про тисячу людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.